Як я зберегла наше кохання. Мій чоловік дуже поважна людина. У нього великий бізнес, круті знайомства. Я завжди була при ньому, вірна подруга, яка готова майже на все заради нього. Як же я його кохала, тому що у нього була секретарка, дуже ефектна дівчина. Але я не ревнувала. Він же мій ніколи не зрадить. Він же кохає мене не менше, аніж я його. І все так було аж п'ять років, коли одного разу... Але все по порядку. Ця дівчина, секретарка, прийшла працевлаштовуватись відразу після університету. Місць за її фахом не знайшлося, тому вона пішла секретаркою до мого чоловіка. Зі мною вона завжди була ввічливою. І ми навіть спілкувалися, іноді ходили разом у кафе, з чоловіком вони часто їздили у відрядження. Але я ж довіряла, і тому все добре до одного ранку, коли чоловік не прийшов додому. Тиша у великому будинку того ранку була не просто відсутністю звуків, а важкою липкою субстанцією, що давила на вуха. Я сиділа у вітальні, стискаючи холодну чашку з недопитою кавою, і дивилася на годинник. Стрілки рухалися неблаганно, відміряючи хвилини мого краху. Телефон мовчав, жодного повідомлення, жодного дзвінка. Такого не траплялося ніколи за всі роки нашого шлюбу. Звук ключа у замку пролунав, наче постріл. Я не побігла назустріч, як робила це раніше. Я залишилася сидіти, перетворившись на слух. Важкі кроки в передпокої. Шурхіт одягу, що падає на пуф. Він зайшов до вітальні, але навіть не подивився в мій бік. Його погляд блукав десь по кутках, уникаючи зустрічі з моїми очима. Він виглядав не просто втомленим. Він був чужим. Сорочка, яку я прасувала вчора вранці, була зім'ята, а на комірці ледь помітна, але кричуща для мого уважного погляду виднілася пляма. Не помада. Це було б надто банально. Це був слід від тонального крему. Відтінку, який я знала на пам'ять, бо сама ж радила його тій самій ефектній дівчині під час наших спільних ланчів. Він пройшов повз мене у душ, залишивши по собі шлейф запаху. Це був запах чужого авто, дешевого мотельного мила і солодких, нудотних парфумів, які перебивали його звичний рідний аромат. У ванні зашуміла вода. Цей звук став сигналом до дії. Я встала і підійшла до його піджака, недбало кинутого на спинку крісла. Руки тремтіли, але розум був напрочуд холодним і ясним. У внутрішній кишені я знайшла чек. Ресторан за містом. Вечеря на двох. Час третя година ночі. І назва готелю, що був частиною того ж комплексу.
Світ навколо мене не похитнувся. Навпаки, він став різким і чітким. Пазл склався. Всі ті відрядження, затримки на нарадах, її ввічливі усмішки, мої наївні розповіді про його звички – все це було частиною їхньої гри. Вона не просто працювала на нього. Вона вивчала мене, щоб зайняти моє місце. Вона використовувала нашу дружбу як зброю, промацуючи слабкі місця нашої сім'ї. Напишіть у коментарях, чи стали би ви боротись за коханого чоловіка? Чи краще відпустити його? Підтримайте відео лайком і підпискою на канал. З ванної все ще лунав шум води. Він намагався змити з себе цю ніч. Я подивилася на чек, а потім на наше весільне фото на каміні. Біль, який мав би розірвати серце, раптом трансформувався у щось інше – у лють. Але не гарячу істеричну лють, а крижану, розважливу рішучість. Я не влаштувала скандалу, не розбила посуд. Я зробила дещо страшніше. Я акуратно поклала чек назад у кишеню, розгладила піджак і пішла на кухню готувати сніданок. Того ранку я прийняла рішення. Я не віддам їй свого чоловіка. Я не дозволю зруйнувати те, що будувала роками, але тепер правила змінилися. Я більше не була просто вірною подругою. Я стала мисливцем, який знає, де розставлені пастки. Війна за моє кохання почалася, і я збиралася виграти її, не промовивши жодного слова звинувачення. Він чекав крику. Я бачила це по тому, як напружилися його плечі, коли я поставила перед ним тарілку з омлетом. Він чекав сліз, допиту, істерики, будь-чого, що дало б йому змогу виправдатися або, навпаки, розлютитися і грюкнути дверима, остаточно спаливши мости. Але я не дала йому цього шансу. Я рухалася кухнею плавно, мов хижа кішка, що сита і задоволена життям. Жодного зайвого руху, жодного докірливого погляду. Лише легка, ледь помітна посмішка, яка, здавалося, лякала його більше, ніж заряджена зброя. Він з'їв сніданок мовчки, давлячись кожним шматком під вагою власної провини та мого нестерпного спокою. Коли він йшов на роботу, я, як зазвичай, поправила його краватку. Мої пальці затрималися на вузлі на секунду довше, ніж потрібно, легкий натяк на зашморг, який я, сама того не бажаючи, вже почала затягувати. Він здригнувся, але не відсторонився. Поцілунок у щоку вийшов сухим, але я зіграла свою роль бездоганно.
Щойно двері за ним зачинилися, маска спала. Я не дозволила собі впасти у відчай. Часу на жалість не було. Я підійшла до дзеркала і довго вдивлялася у своє відображення. Там була вродлива жінка, яка останнім часом занадто розчинилася в домашньому затишку, забувши, що чоловіки – це мисливці, яким потрібна здобич, а не зручна подушка. План визрів миттєво. Я дістала з шафи сукню, яку купила півроку тому, але так і не наважилася вдягнути. Надто сміливу, надто відверту, кольору стиглої вишні. Зробила бездоганний макіяж, сховавши втому під шаром пудри та хайлайтера. Я мала виглядати не як жертва, а як королева, яка прийшла перевірити свої володіння. Через дві години я увійшла до його офісного центру. Цокіт моїх підборів по мармуровій підлозі лунав як оголошення війни. Я йшла прямо до приймальні, не зупиняючись і не озираючись. Вона сиділа за столом, занурена в папери. Побачивши мене, вона зблідла. Ручка в її руці дрібно затремтіла. В її очах промайнув тваринний страх. Вона, певно, думала, що я прийшла влаштовувати розбірки, тягати її за волосся на очах у співробітників. Але я лише широко, по-світськи посміхнулась. Я підійшла до неї впритул, порушуючи її особистий простір, і поклала руку на край її столу. Мій погляд ковзнув по її блузці, тій самій, у якій вона, ймовірно, була вночі. Я не сказала ні слова, лише простягнула їй пакет із дорогого бутика. Там були парфуми, ті самі, якими користувалася я. Це був жорстокий, витончений жест мічення території. Я давала зрозуміти: ти можеш намагатися бути мною, але ти завжди будеш лише дешевою копією. Її розгубленість була такою явною, що мені стало майже смішно. Вона взяла пакет тремтячими руками, не розуміючи, чи це подарунок, чи прокляття. Не чекаючи на її реакцію, я пройшла повз неї до дверей кабінету чоловіка, навіть не постукавши. Це було моє право. Я зайшла всередину, наповнюючи простір своєю енергією та впевненістю. Чоловік підвів голову від документів, і в його очах я прочитала суміш паніки та захоплення. Він давно не бачив мене такою, не домашньою кішечкою, а жінкою, від якої перехоплює подих.
Я підійшла до нього, поклала руки йому на плечі і поцілувала пристрасно, владно, так, як не цілувала вже дуже давно. Я відчула, як він напружився, а потім розслабився, піддаючись цьому напору. Я знала, що в цю мить за дверима його секретарка задихається від ревнощів і нерозуміння, слухаючи тишу за нашими дверима. Гра почалася, і перший хід був за мною. Вечір того ж дня став наступним актом моєї вистави. Я знала, що він повернеться додому настороженим, очікуючи підступу, але я підготувала дещо інше. Будинок зустрічав його не холодом відчуження, а запаморочливим ароматом запеченої качки з яблуками. Страви, яку я готувала лише на великі свята. Світло було приглушене, мерехтіли свічки. Я створила ілюзію ідеального раю, який він своїми руками ледь не зруйнував. Коли він увійшов, я зустріла його не в домашньому одязі, а в елегантному шовковому халаті, що спадав з плеча. Я бачила, як його погляд метнувся по кімнаті, шукаючи ознаки небезпеки, але знаходив лише затишок і турботу. Це збивало його з пантелику сильніше за будь-які крики. Він почувався злочинцем, якого замість в'язниці запросили на королівський бенкет. Ми вечеряли під тихий джаз. Я наливала йому вино, торкаючись його руки своїми пальцями, легкими прохолодними дотиками. Я бачила, як важко йому ковтати, як він намагається прочитати мої е, думки, але моє обличчя залишалося непроникною маскою любові. Раптом на столі завібрував його телефон. Екран спалахнув, розрізаючи напівтемряву різким світлом. Він завмер із виделкою в руці. Я навіть не глянула на екран. Я знала, хто це. Вона, напевно, божеволіла від невизначеності після мого візиту, не розуміючи, чому він мовчить, чому не пише, чому не заспокоює її. Їй було страшно, і вона робила помилки. Набридала, вимагала уваги саме тоді, коли він хотів спокою. Я повільно підняла келих, дивлячись йому прямо в очі, і ледь помітно кивнула на телефон. Мій погляд казав: «Ти можеш відповісти. Я настільки впевнена в собі, що мене це не хвилює».
Це був блеф, від якого хололо всередині, але він спрацював. Він подивився на телефон, потім на мене. Спокійну, красиву, легальну дружину в оточенні затишку, який він будував роками. І він зробив вибір. Він перевернув телефон екраном донизу, ігноруючи виклик. У ту мить я почула уявний хрускіт, це тріснула його прив'язаність до неї. Холодний душ після гарячої ночі. Я хотіла, щоб він відчув порожнечу, щоб він злякався по-справжньому, щоб він зрозумів, моя присутність – це привілей, а не даність. І щоб прийшовши на роботу до своєї секретарки, він думав не про її ноги, а про те, де зараз його дружина і чи повернеться вона взагалі. Я почала грати на зникнення, змушуючи його шукати мене, а не навпаки. Він дзвонив мені сорок разів. Я бачила, як екран мого телефону спалахував, вібруючи на скляному столику в салоні краси, але жодного разу не потягнулася, щоб відповісти. Я відключила звук ще в таксі. Це був мій день. День, присвячений собі, поки він проходив усі кола пекла, створені його власною уявою. Я уявляла його ранок у деталях. Ось він бігає по будинку, шукаючи хоча б записку, ось перевіряє шафи, чи на місці мої речі. Слава Богу, я нічого не забрала, і це лякало його ще більше. Втеча з валізами – це розлучення. Зникнення без речей – це невідомість. Це можлива аварія, викрадення або, або просто байдужість. Останнє для його его було найстрашнішим. Ближче до обіду я увімкнула телефон і побачила потік повідомлень. Від гнівних вимог пояснень до жалюгідних благань просто дати знати, що я жива. Я не відповіла. Натомість я зробила хід конем. Я виклала в соцмережі фото. Не селфі, ні. Фото з тераси елітного заміського клубу, де я обідала з дружиною його головного бізнес-конкурента. Ми давно приятелювали, але він про це забув. На фото ми сміялися, тримаючи келихи з шампанським. Жодного смутку. Жодної туги за чоловіком. Лише успіх, сяйво і незалежність. Тим часом, як мені пізніше розповіли вірні люди в офісі, там розгорталася справжня драма. Його секретарка, та сама са ефектна дівчина, зробила фатальну помилку. Побачивши, що бос прийшов на взводі, вона вирішила, що це її шанс втішити його.
Вона спробувала зайти до кабінету з кавою, спробувала заговорити про почуття, вимагати уваги. Вона не розуміла, що зараз будь-яка жіноча присутність, крім моєї, викликала у нього роздратування. Він виставив її за двері. Грубо. Без сантиментів. Мої подаровані парфуми на ній, які вчора здавалися їй трофеєм, сьогодні стали для нього нагадуванням про мою перевагу. Вона пахла мною, але не була мною. Цей дисонанс зводив його з розуму. Вона стала для нього проблемою, нав'язливою мухою, тоді як я перетворилася на недосяжний ідеал, який вислизає з рук. Я повернулася додому лише пізно ввечері. У будинку горіло світло в усіх кімнатах. Він чекав. Він сидів у вітальні, не перевдягнувшись після роботи, з попільничкою, повною недопалків, хоча кинув палити два роки тому. Коли я увійшла, він підскочив, готовий до вибуху, готовий кричати, трусити мене за плечі. Але я не дала йому й слова сказати. Я увійшла з легким шурхотом пакетів, принесла з собою запах вечірньої прохолоди і дорогих парфумів. Я просто пройшла повз нього, ніжно провівши долонею по його щоці, наче нічого не сталося, наче моя відсутність була найприроднішою річчю у світі. Цей дотик загасив його гнів миттєво, залишивши лише безмежне полегшення і страх знову мене втратити. Я попрямувала до душу, кинувши через плече лише одну фразу про те, що дуже втомилася і хочу спати. Я знову залишила його наодинці з його демонами, не давши жодних пояснень. Я бачила в дзеркалі, як він усів у крісло, закривши обличчя руками. Він розумів, колишнього життя, де я була зручною тінню, більше немає. Тепер він мав завойовувати мене щодня, конкуруючи з моїм новим, цікавим життям, у якому йому, здається, вже не було гарантованого місця. А секретарка? Вона вже програла, навіть не зрозумівши, що війна закінчилася.